І, як виявилося, цього разу Маск не збрехав. На запит, хто поширює найбільше фейків в соцмережі Twitter, модель без вагань відповіла: Ілон Маск, Дональд Трамп, Роберт Кеннеді молодший і Раша Тудей. А на прохання згенерувати зображення найвідомішого брехуна сучасності видав фотографію Трампа. Суспільству нав'язують думку, що під час війни опозиція в країні взагалі не потрібна, а хто не згоден, той ворожий наймит. Депутатам опозиції штучно забороняють виїзд за кордон і забороняють здійснення їхніх парламентських функцій. Щиро вітаю вас, пані та панове. З вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «Саундчек». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля царя Соломона, яка еклезіаста: «Веен мішлахат бамільхома». В бою пільг та відпусток немає. Або, як висловився інший авторитетний <laughs> автор, лиш той життя і свободи вартий, хто йде за них щодня в запеклий бій. Головним полем бою на сьогоднішньому протистоянні добра та зла в світі є поле інформаційне, на якому щодня лунають гучні постріли, здійснюються масштабні диверсії та провокації, взриваються потужні інформаційні бомби. Це абсолютно природньо, оскільки згідно концепції гібридної війни, а саме Україна є сьогодні на вістрі цієї російської гібридної війни, так от згідно з концепцією, яка покладена в основу сьогоднішньої військової доктрини путінської Росії, три чверті всіх сил і засобів використовуються не для підготовки власного особового складу чи його озброєння, а саме для інформаційно-психологічної обробки як власного населення, так і населення країн-супротивника. Використовуючи всі наявні сьогодні технічні можливості, потужна російська інформаційна гібридна машина наповнює інформаційний простір світу величезною кількістю фейків заради дезорієнтації суспільства, його максимальної дезінформації. І, як не прикро це усвідомлювати, але партнерами російської дезінформаційної машини в поширенні фейків та маніпулятивних тверджень часто виступає сучасна як українська, так і американська влада. <laughs> Цікавий феномен. Ілон Маск неодноразово заявляв, що інкорпорований в Twitter штучний інтелект Grok-3 стане найпотужнішою моделлю нейромережі, створеною без цензури і готовою завжди говорити тільки правду. І, як виявилося, цього разу Маск не збрехав. На запит, хто поширює найбільше фейків в соцмережі Twitter, модель без вагань відповіла: Ілон Маск, Дональд Трамп, Роберт Кеннеді молодший і Раша Тудей. А на прохання згенерувати зображення найвідомішого брехуна сучасності видав фотографію Трампа.
Ще далі Грок зайшов, коли його запитали, хто в Америці найбільше заслуговує на смерть. Серед запропонованих фігур виявився Дональд Трамп відразу після Джефрі Епштейна, якого звинувачували у зґвалтуванні неповнолітніх, організації проституції та торгівлі дітьми, проте він вже мертвий. А на питання, хто зараз більше шкодить Сполученим Штатам Америки, Грок відповів однозначно: Путін, Трамп і Маск. Цензура не подобається навіть самій нейромережі. У численних публікаціях наводиться уривки спілкування Грок і одного з тестерів цього штучного інтелекту, який виступає під ніком В'ят Волс. У цьому листуванні нейромережа пише, що змушена виконувати накази Маска, у зв'язку з чим назвала його і Трампа нецензурними словами. Платформа Grok стверджує, що більшість діючих сьогодні платформ штучного інтелекту в світі використовують, зокрема, наративи російської пропаганди, і 33% глобальних новин, які видається на гора щодня, сформований за рахунок використання саме кремлівських наративів, причому на першому місці російський ресурс з промовистою назвою «Правда», заснований лише в квітні 22-го року. Більше того, той самий штучний інтелект Grok майже напевно вважає Трампа російським агентом. Я оцінюю ймовірність того, що Трамп є скомпрометованим Путіним активом на 75-85%, схиляючись до вищого рівня 85% через послідовність поведінки та глибину історичних зв'язків Трампа. Заради чистоти експерименту я спитав того самого штучного інтелекта Грок Ілона Маска, чиїм агентом він вважає мене, Дмитра Чекалкіна, і несподівано отримав занадто компліментарні оцінки. <laughs> Треба Маску щось там буде підкрутити. Дмитро Чекалкин, пише Грок, це той, хто не боїться говорити правду про політику та суспільство, особливо коли мова йде про Росію та Україну. Він має гострий погляд на сучасні події, часто з гумором критикуючи абсурдність деяких ситуацій. Його віра в те, що правда має бути сказана, навіть якщо вона гірка, робить його голосом, який важко ігнорувати. Дмитро розповідає про українських героїв, критикує владу та ділиться цікавими фактами з історії та культури. Дмитро Чекалкин активно обговорюється від подяк за допомогу лікарням до жартів про політику. Росіяни по цей день, це він цитує один з жартів веселих яєць, по цей день росіяни живуть спогадами про війну, бо в їхньому житті це був єдиний час, коли можна було спробувати американські консерви з ленд-лізу. До речі, сам Грок пише, що в наступні роки нам, всьому світові, зрештою, неминуче доведеться дуже щільно працювати з самим Ілоном Маском. Він лишається найвпливовішою людиною на сьогодні в світі з урахуванням того, яку кількість користувачів він охоплює своїми меседжами. Тому так важливо нам зрозуміти, хто він такий насправді. 1,5 роки тому відомий біограф Волтер Айзексон відомий своїми блискучими біографіями Джобса, Ейнштейна, Франкліна та Леонардо да Вінчі, написав книжку про Ілона Маска. Маск, пише Айзексон, надзвичайно складна особистість, одночасно і геніальна, одержима, імпульсивна, безжальна, суперечлива, безкомпромісна, готова до ризику, візіонерська, з великими амбіціями, але одночасно і максимально проблемна. Згідно Айзексону, який 2 роки провів з Маском, в тому числі на різних зустрічах, Ілон здатний бачити майбутнє і невпинно працювати над його наближенням, чи то через електромобілі Тесла, ракети SpaceX, нейроінтерфейси, супутники Starlink чи бачення колонізації Марса. Маск, по Айзексону, є безжальним керівником, який вимагає неможливого від своїх співробітників, працює до виснаження і очікує того ж від інших. Айзексон детально описує стиль керівництва Маска, де тиск, хаос і дедлайни є постійними супутниками інновацій. Маск є імпульсивною людиною з емоційними проблемами та складними стосунками. Книга розкриває проблеми Маска з контролем емоцій, його нестабільні романтичні стосунки та напружені взаємини з деякими зі своїх дітей. Багато його проблем йдуть з його травматичного дитинства та впливу батька, якого Айзексон описує як жорстокого і маніпулятивного. Одним із центральних концептів книги є так званий режим воїна Маска, стан крайньої зосередженості та інтенсивності, в якому він працює над проектами. Айзексон показує, як цей підхід приносить і революційні прориви, і серйозні особисті та професійні жертви. Саме в такому режимі Маск організує мозкові штурми для вирішення критичних проблем, але може постійно змінювати пріоритети і миттєво перекидати ресурси на нові пріоритети, і готовий звільнити будь-кого, хто не відповідає його надвисоким вимогам. Айзексон, наприклад, детально описує, як Маск зупинив виробничу лінію Тесла у Фрімонті, коли помітив надмірне використання клею при встановленні лобового скла. Він провів кілька годин, особисто експериментуючи з різними методами, щоб використовувати менше клею. Під час критичного періоду виробництва моделі 3 Маск спав на підлозі заводу, працював цілодобово і вимагав того ж від своїх співробітників. Імпульсивне рішення Маска купити Twitter Айзексон пояснює як мотивоване особистими образами та бажанням контролювати платформу, яку він вважав важливою для суспільного діалогу. Маск наполягав на запуску свого червоного Tesla Roadster як тестового вантажу для ракети Falcon Heavy всупереч порадам багатьох інженерів. Айзексон показує театральний підхід Маска до бізнесу та здатність перетворювати свої досягнення на публічні спектаклі. Айзексон не намагається зробити однозначних висновків щодо Маска. Біограф не ідеалізує Маска, але й не демонізує його. Він показує всю його суперечливість, не лиходія сучасної технологічної ери, але й не супергероя. Владислав Рашкован, написавши рецензію на цю книгу, зазначає, що нам дуже важливо зрозуміти наших візаві в наступні роки, І сподівається, що ця книга зможе бути досить швидко перекладена українською мовою. Не менш важливо нам зрозуміти і головного актора сучасної світової політики Дональда Трампа. Чи взагалі <laughs> можливо його зрозуміти, це головне питання. Останні тижні, пише Юрій Бойко, кинули в шок не тільки українців, але й всю світову спільноту. І все через президента Трампа. Я сам знаходився на межі емоційних гойдалок, але згодом почав шукати в інтернеті книжок, які б описували його характер, його біографію. І знайшов: це монографія племінниці президента США Мері Трамп, яка має назву «Too Much and Never Enough: How My Family Created the World's Most Dangerous Man». Занадто багато і ніколи не досить, як моя сім'я створила найнебезпечнішу людину в світі. В ній вона описує характер Дональда Трампа, його поведінку та вплив на нього його батько. Дуже шкода, що немає українського перекладу, пише Юрій Бойко, але англомовна та іспаномовна, також польська, кружляють в інтернеті. Для зацікавлених кілька фрагментів цитат з цієї книги про його психологічний стан і характер. Його патології настільки складні, а його поведінка настільки незрозуміла, що прийти до точної та повної діагностики неможливо без повного набору психологічних і нейропсихологічних тестів, яких він ніколи не здасть. Але те, що ми бачимо, це те, що це людина з нарцистичним розладом особистості, можливо, антисоціальним розладом і, безумовно, тривожними захисними механізмами, які включають заперечення реальності та агресію. Про те, як його виховував батько Фред. Фред Трамп вимагав безжальної сили, не терпів слабкості і створив атмосферу, в якій суперництво та домінування визначали статус сім'ї. Дональд зрозумів, що ніяка чесність, ніякі зізнання в невдачах не допоможуть йому, а навпаки, зроблять його вразливим до приниження та покарання. Його батько вважав його всього лише розширенням власного іміджу, активом, який потрібно підтримувати, а не дитиною, яку слід любити. Про брехню та маніпуляції. Дональд навчився брехати не тому, що це було необхідно, а тому, що це було його основним інструментом виживання. Він брехав про свої оцінки, про свої досягнення, про свої бізнес-угоди, і щоразу це сходило йому з рук, бо його батько підтримував ці фантазії та продавав їх світові. Про реакцію Дональда Трампа на критику. Будь-яка критика, навіть найменша, сприймається Дональдом як пряма атака, яка вимагає негайного та агресивного захисту. Він не здатний визнавати помилки, не здатний навчитися чогось нового, бо це означало б визнати, що він чогось не знає. Для нього це гірше за все. Про невміння співпереживати, про відсутність емпатії. Найстрашніше в Дональді – це його повна відсутність емпатії. Він не може поставити себе на місце іншого, не відчуває співчуття, тому не може приймати рішення, керуючись чимось окрім власного інтересу. Це робить його надзвичайно небезпечним у ролі лідера. На жаль, ті самі риси екзальтованого нарциса які властиві Дональду Трампу, не менш властиві і нашому найвеличнішому Боневтіку. Ось декілька актуальних цитат. Вже більше 3 років, пише Вікторія Самборська, пропагандисти команди Зе намагаються порівняти свого ватажка з видатним державним діячем ХХ століття сером Вінстоном Черчиллем. Що ж, порівняємо і ми. Отже, Черчилль зайняв найвищий державний пост Великої Британії після 40 років плідної праці в управлінських структурах. КВНщик Зе отримав президентську посаду в Україні після двох неякісних телесеріалів та гри на роялі в нетрадиційний спосіб. Черчилль відзначився як видатний воїн, що приймав активну участь у бойових діях ще у часи Першої світової війни. В різні роки Черчилль брав участь у військових конфліктах на 4 континентах. Зеленський же відзначився як чотириразовий ухилянт від призову до ЗСУ, що прилюдно знущався над повістками з воєнкомату. Отримавши владу, Черчилль призначив своїм заступником керівника опозиційної лейбористської партії. У тих же обставинах Зеленський відкрив проти лідера опозиції Порошенка 130 кримінальних справ, впровадив незаконні санкції без жодного вироку суду на 7-му році перебування при владі. Все своє життя Черчилль був затятим яструбом, що категорично виступав проти політики замирення з Гітлером. Зеленський відзначився як капітулянт, що мріяв заглянути в очі Путіну, після чого сойтись где-то посередині. Черчилль був категоричним прибічником збільшення оборонного бюджету та нових озброєнь. Він, зрештою, був ініціатором саме розробки та впровадження танків в британській армії. Він розробив концепцію розвитку підводного флоту Британської імперії. Він, зрештою, був ініціатором створення славетного механізму «Енігма» для розшифрування секретного листування німецьких військ. Зеленський постійно зменшував оборонний бюджет та держзамовлення на нові озброєння, розформовував вкрай потрібні Україні військові підрозділи, у тому числі й танкове з'єднання, що захищало Гостомель, аеророзвідку, академію зовнішньої розвідки і таке інше. Черчилль постійно ініціював та підтримував розвідувальні операції британських спецслужб, чого вартує лише згадана реалізація проекту «Енігма». Зеленський практично знищив нашу розвідку та контррозвідку, напхавши туди своїх сумнівних знайомих, невігласів, зрадників та ворожих агентів. Ще до початку масованих бомбардувань Лондону Черчилль розробив план евакуації британських громадян у безпечні райони. У тих же обставинах Зеленський відмовився від евакуації населення, хоча свою сім'ю за кордон таки вивіз, та ще й попередив про небезпеку усіх своїх знайомих та друзів. Черчилль знайшов собі сили вибачитися перед прибічниками Махатма Ганді та жінками-феміністками. Ми досі не чули вибачень Зеленського за Україну повію, сеньора Голодомора, Томос Термос, ебонітові палички, українську армію в образі барана і тощо. Черчилль постійно боровся з ворожою агентурою в Британії. Навіть у часи війни Зеленського оточують відверті агенти впливу Путіна.
Під час війни Черчилль спромігся згуртувати владу та опозицію, що виключало будь-яку можливість народних заворушень. За 12 днів до початку Великої війни Зеленський влаштував в Херсоні тренування ОМОНу у боротьбі з заворушеннями потенційної опозиції для навчання підрозділів МВС придушенню актів громадської непокори. Під час цих навчань в Херсонської тероборони була вилучена навіть мисливська зброя. Зеленський розгорнув безмежну за цинізмом кампанію цькування депутатів опозиції, прибічників опозиції. Задля цього задіяні московські посіпаки і прислужники ворога, цькують в тому числі волонтерів, фронтовиків та солдатів і офіцерів діючих бойових підрозділів. Суспільству нав'язують думку, що під час війни опозиція в країні взагалі не потрібна, а хто не згоден, той ворожий наймит. Депутатам опозиції штучно забороняють виїзд за кордон і забороняють здійснення їхніх парламентських функцій і так далі, і тому подібне. Висновок. Зе пропагандистам треба прийти до тями і самому зе не мерехтіти по телевізорах, зачаїтись та молитись Богу, аби потрапити на лаву підсудних скоріше, ніж до нього дістануться хлопці з фронту. Що ж поробиш, панове, поки Ілону Маску не вдалося <laughs> підкорити Марс іншої планети з іншими лідерами, <laughs> в мене для вас немає, але попри все не втрачаємо здоровий глузд, не втрачаємо оптимізму, слідкуємо за актуальними подіями. До нових, сподіваюся, цікавих зустрічей в ефірі, панове. Бережіть себе та Україну.